Друзі, з вами Рієлтор з Карпат. Тиждень тому їздили з клієнтом, оглядали земельні ділянки. Деякі з них сподобались. Сьогодні поїхав, клієнт попросив, щоб чотири із тих всіх ділянок, які ми дивилися, в прямому ефірі відео показати, щоб нагадати е, собі, які там краєвиди. Об'їздив чотири ділянки, показав краєвиди. І от клієнт мені зараз відписує, чи можу я ще ці чотири ділянки заїжджати зранку і вечором, коли схід і захід сонця. Якщо чесно, я вже не знаю, що відписувати. Тиждень тому каталися цілий день, потім приїжджали ще раз. Тепер нагадати йому, які краєвиди, а тепер ще схід і захід сонця. Я не розумію, якщо чесно, таких клієнтів. <clears throat> Та може приїдьте, подивіться, візьміть палатку, поживіть. Ви будете розуміти, що то за ділянка. Приїдь, поїдь. В кінцевому результаті це все дорого. Всім гарного дня!